Мультсеріал у всесвіті Monsterverse, де головними стовпами є Годзіла та Конг, вийшов на Netlix, і ми через шість років отримали змогу повернутись на острів Черепа, який населяють різноманітні чудернацькі істоти і де царствує велетенська мавпа Конг. Коли Monsterverse був анонсований, мене дуже зацікавила ця франшиза. Першим фільмом став Годзіла, і він вийшов відверто слабкуватим, але не провалився, як, наприклад, Мумія з Томом Крузом, яка похоронила іншу монстрофраншизу. І далі життя побачив фільм Конг. Острів Черепа, де нам мали презентувати власне Конга, щоб потім зіштовхнути двох кайдзю у епічному кросовері. І острів Черепа був дуже крутим. Він підкорив мене в першу чергу стилістично. Візуал тропічного острова, у якому в неприємності втрапила купа вояк на чолі з харизматичним шукачем пригод, якого грав Том Хіддлстон, та був наче збірним образом Індіани Джонса та Нейтана Дрейка. У фільмі купа винахідливо знятих сцен, які поєднані з крутим саундтреком, цікаві візуально монстри та екшн сцени. Потрапивши в западню, вояки на острові неодмінно змушували тебе пригадувати вайб хижака зі Шварцом. Ну і сам Конг відчувався дійсно королем, який був не радий непроханим гостям у своєму царстві. Та й паралельно він ще й розбирався зі своїми підданими. Маю на увазі інших монстряків, які були задизайнені круто, а сцени з ними були також зняті винахідливо та цікаво. Звісно ж, якщо не ставити питання, хто проплатив Конгу підписку на U F C, бо прийомчики, що він видає, він неодмінно мав побачити там. На жаль, наступні фільми франшизи вже не мали такої індивідуальності та стиля і виглядали вже як типовий блокбастер без цікавих персонажів або цікавих стилістичних знахідок, та забувались через хвилину після перегляду. А от Конг ні. Сцени польотів на вертольотах, що точно були натхненні сценами з фільму «Падіння чорного соколу», так і сидять в моїй голові. Саме через це я не зміг пройти повз серіал, коли гортав стрічку Нетфлікса. Саме через це я тут вас і зібрав, бо захотів ще раз відправитись на острів Черепа, про який маю такі теплі спогади. Та запрошую вас з собою. Якщо вам подобається те, що я роблю, та ви б хотіли бачити більше нових цікавих відео, ви можете підтримати мене на Buy Me a Coffee одноразовим донатом або щомісячною підпискою. Ось ці люди вже підтримують мене щомісячною підпискою на YouTube та Buy Me a Coffee, а ось ці нещодавно задонатили одноразовим донатом. Дякую вам усім, ви дуже допомагаєте каналу розвиватись. А якщо ви хочете до них приєднатись, посилання будуть під відео. Буду дуже вдячний.
На початку ми бачимо, як якась дівчина втікає з полону, з корабля воєнних та стрибає за борт, втікаючи на маленькому човні. Далі знайомимось з головним героєм на іншому експедиційному судні, на якому пливе команда, що шукає загадкових небачених раніше істот, де головує його батько. А головний герой – це хлопчина на ім'я Чарлі, якого відразу презентують як нетипового підлітка, який намагається переконати свого батька віддати його до коледжу.
I don't know if I can come back, Dad.
Why not?
I'm going to college. <laughs> Okay, Dad, listen. I can't just spend my life chasing your monsters.
Бо йому не подобаються ось ці нудні пригоди по пошуку міфічних створінь у експедиціях. Ну знаєте, якому молодому хлопаку сподобаються усі ці пригоди, бороздіння океанів разом з батьком в пошуках чудернацьких істот.
I just want to try the normal kid thing for a while.
But you have an extraordinary life now.
Maybe my version of that is going to college, learning things that have nothing to do with mythical creatures and undiscovered worlds.
В розмові зі своїм другом, що є антиподом головного героя та навпаки люто кайфує від всього, що відбувається, ми дізнаємось справжню причину такого нонконформістського ставлення юнака до пригод та ярого бажання злиняти до коледжу у пубертатний період.
Man, what's college got that we don't have here, huh? I mean, besides homework.
Well, it'd be nice to meet new people.
Ah.
Meet girls.
А його другу, до речі, ця мотивація не видасться досить переконливою.
Meet girls.
Ah.
I wish I was more like you.
Handsome, strong, intelligent. Handsome, strong, intelligent.
Виглядаючи за борт, хлопак бачить в океані те, що може змусити його відкласти свої плани на коледж. Це дівчина зі вступу, і він її рятує.
What are you doing down there?
I, I met a girl!
Ну і через неї плани змінюються не лише в головного героя, бо по її душу приходять озброєні найманці.
Give me the girl, and no one gets hurt.
I already hurt you. You got hurt.
А під час баталії з ними на корабель нападає гігантське восьминогоподібне створіння та тягне його на дно. Майже вся команда йде на дно разом з кораблем, а хлопаки, батько Чарлі та загадково врятована дівчина в розсипну опиняються за бортом. В кінці епізоду ми бачимо хлопаків, яких прибило до берегу острова. Неважко здогадатись якого. Назва мульта тоненько на це натякала. І гігантський слід, у якому вони стоять, має наштовхнути їх на думку, що вони нарешті зустрінуться з тими гігантськими загадковими істотами, яких так довго шукали. На острові ми матимемо дві різні групи, через які подаватиметься історія. Перша – це хлопаки, до яких і приєднається Енні, так звати дівчину. Вона спочатку врятувала батька Чарлі, але залишила його та пішла тусуватись самотужки. А батько тим часом і собі знайде компанію. Це буде жінка, яка видаватиме себе за туристку, що пливла в круїзі, та після того, як корабель затонув, вона потрапила на острів.
Але її озброєні охоронці відразу видадуть, що з нею не все так просто. Виявиться, що вона з якоїсь військової організації, що полює на Енні. І батько каже, що готовий співпрацювати, йому б лише знайти свого сина та забратись з цього острову.
Just help me find my boy.
So, excuse me?
You're looking for the girl, right?
І схоже, що вони його єдина надія. Перед зустріччю з Енні хлопаків на пляжі атакують гігантські краби. Їм доведеться рятуватись бігством, але далеко втікти їм не вдасться. Що? Тобто вони ось так врятувались? Тобто краби що такі: дідько, вони на камені! В метрі від нас, але на камені! Доведеться дати їм спокій! Вони типу грають в гру «Пісок – це лава, а камінь – це безпечний сховок»? Навіть якщо й так, то краби й надалі продовжують себе поводити як тупенькі ен пі сі. Бо хлопаки просто кидуть камінчик в бік, щоб їх відволікти, та побіжать. Потім зупиняться постояти, і краби все одно їх не атакуватимуть. Чомусь.
That rock yelled at you.
Yeah, it did. This is the worst beach ever.
Ем, може, заберете вже свої дупи з цього пляжу, доки не... Так, краби знов атакують, і на допомогу вже приходить Емі. Рятує спочатку Чарлі, але друг ще в небезпеці, тож Чарлі простягає йому спис допомоги.
Catch!
І вони нарешті забираються з цього пляжу. Далі на нас має чекати щось цікавіше. Так? Ну... Після потрапляння на острів замість цікавого розвитку сюжету ми маємо переважно нудні походеньки, в яких обидві групи будуть стикатись з різною небезпечною флорою та фауною острову та випутуватись з небезпеки. І зазвичай ці зустрічі будуть не дуже цікавими. А сама живність, на відміну від фільму, задизайнена не дуже захопливо. Як от цей крокодил, на якого наштовхуються хлопаки. Художники просто прикрутили амфібії більші ноги, що змушує її виглядати дивакувато. Та й сцена з цим крокодилом така собі. Бо він, тихо чекаючи здобич у воді, спочатку зжирає солдата, який не чув вирази, що думки матеріальні. А коли у воду потрапляють герої, щоб їх наздогнати, він вибирається на берег і біжить за ними по суші. Хоча чи не зручніше було б наздогнати їх по воді? А коли хлопаки падають з водоспаду та думають, що вони в безпеці, крок таки вирішує зануритись у природню середу.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
І ось героям вже майже гаплик, але їх рятує Конг, що проходив повз, просто зжирає його та йде собі далі.
Єбать! Мм. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно.
Така його перша поява в мульті. Але в цих походеньках потрохи та поступово будуть розкриватись герої. Наприклад, загадкова Енні. Відразу було помітно, що вона трохи дивакувата.
Shut up!
Не знала, що таке кава, наприклад.
What is that?
It's coffee?
It's terrible.
Is my coffee terrible?
І вона каже, що жила на острові, і ми не розуміємо, чому на неї полює мілітаризований загін. В неї є ще чудернацький собака, який також дивно задизайнений, але біз з ним. Чарлі, звісно, намагатиметься сподобатись дівчині та паралельно знайти батька.
He won't bite. Unless I tell him to.
Please don't tell him to, then.
А батько тим часом з загоном прибуде на точку евакуації, до якої летітиме вертольот. Але ж не може все бути так просто. Тож після того, як загін знайде дівчину, їм ще треба буде вигадати, як забратись з острову. Тим часом Чарлі знов нагадує нам свою головну мотивацію в житті. Навіть такі шокуючі події в його житті не змінюють його курсу. Він хоче вибратись з острову, щоб піти в свій омріяний коледж.
Charlie?
I want to get off this island, and I want to go to college.
He's bored.
What? Are we boring?
Так, трохи є, хлопці. Луні Тюнс біганина — це добре, звісно, але давайте вже переходити до розвитку сюжету. Вони ще трохи тусуються, Чарлі та Енні починають зближатись, але собачка чомусь його недолюблює, ревнує, мабуть. І в момент, коли батько з загоном настигають нашу групу, і дві групи мають об'єднатись в одну, жінка-вояка вирубає Енні транквілізатором, а Чарлі з собакою викрадає гігантський птах та відносить подалі від групи, щоб ще трохи потягнути час, і ті знов займались блуканням по острову. Але в цей час нам розкривають origin загадкової дівчинки. Вона потрапила на інший острів з батьком десять років тому. Після того, звичайно, як їх корабель потрапив в аварію. І захищаючи її, батько загинув. Тож довгий час вона жила самотужки, і її єдиний друг – це собака, який став жити з нею, будучи ще цуценям. Власне, від його батьків батько Енні і захищав її, і він вбив їх та загинув сам. І все це, звісно, пояснює її дивакуватий характер, але вона спілкується не дуже автентично. Тобто вона потрапила на острів у бутність малою дитиною та багато років жила одна. Так, маленькі наслідки цього нам показують, як то вона не знає, що таке кава або слово інтерв'ю. Іноді поводить себе трошки безтактно, але, дивлячись на неї, важко повірити, що вона прожила сама на безлюдному острові з десяти років.
Ну а жінка, що її шукає, то її мати, яка весь цей час думала, що її донька мертва, але натрапила на корабель. І пізніше, коли припливла за нею, пес подумав, що вони хочуть вчинити щось зле, та атакував їх. А в цей час Чарлі поблукав трохи з псом. Вони попотрапляли в нові халепи та подружилися нарешті. Мовляв, мені подобається твоя хазяйка, давай працювати разом. І вони натрапляють на печеру Конга, і нам показують його вдруге. Але вже точно зрозуміло, що він не буде приймати активної участі в сюжеті, а лише зіграє свою роль у фіналі. Чарлі з собакою повертаються до груп, там дізнаються, що друг Чарлі не дуже добре себе почуває, він вмирає. Ще на початку, коли корабель було атаковано восьминогом, той вдарив електрощупальцем хлопака, і рана поступово погіршувала його стан протягом всього сюжету, а він клішовано її ховав та нікому не показував.
Hey, you all right?
I'm fine.
Доки на очах у всіх не втратив свідомість. Але його наче підхиляли, і якийсь час він протримується, але без медичної допомоги недовго. Нарешті герої об'єднуються, залишилось вигадати, як забратись з острова. Але водний охоронець, що нікого не пропускає, ну, трохи заважає з цим. Тож його треба прибрати. І Чарлі знає того, хто може це зробити.
Use the ape to kill it.
Отже, Конг має зіграти свою роль. Але перед цим нам показують його предісторію. Конг жив собі безтурботним життям на острові разом зі іспаномовною подругою.
¡Ugh! ¡Gigante idiota!
В ті часи на острові було досить багато інших людей, ціле селище. Хоча і в фільмі там було показано плем'я, воно виглядало більш диким, ніж це. Та й зараз під час основних подій Чарлі зустрів одного саме такого дикуна. А ці прям цивілізовані та розмовляють іспанською мовою, що дивно для мене. Безтурботні забави Конга та його подруги пририває атака якихось хамелеоноподібних монстрів, про що Конгу сповіщає такий собі феніксовий аналог смартфону. Цей птах мелькав і в наш час тут і там протягом всього мульта. Він товаришує з Конгом та дає йому різну інфу. Конг кидається розбиратись з непрошеними гостями, але ті викрадають його подругу та скидають з гори. Конг намагається її спіймати у слоумо стрибку, але не виходить. Але інфоптах, виявляється, не тільки сповіщення присилати вміє, він ще й сам рятує дівчину. Там ще дрібка екшену, Конг розбирається зі всіма хамелеонами, але його жорстоко ранять. І попри все, дівчина все одно відчитує його.
¡Casi me matas! ¡Y al alcohol! ¡Y a ti mismo! No eres un rey. Solo eres un estúpido animal.
Коли вона дізналась про те, що їх атаковано, то запропонувала Конгу звернутись по підкріплення до селища, але той через пиху вирішив розібратись сам, за що вона образилась на нього та пішла до селища. І забавно було спостерігати за спробами Конга примиритись з подругою.
Hoy no, vete.
Але флешбек тут не просто щоб показати нам цікаву історію. Справа в тому, що у Конга є персональна ненависть до цього клятого восьминога, що не дає героям залишити острів. Бо той під час риболовлі вбив усе плем'я подруги Конга і її саму. Тепер фінальна битва буде мати більше емоційного значення для глядача. Герої цього не знають, але Чарлі бачив, що у Конга є якесь намисто, що йому дороге. Вони діляться на команди, викрадають намисто та заманюють Конга. Ну і план спрацьовує, Конга стравлюють з восьминогом. І ми маємо затягнуту репетативну екшн-сцену. В тому ж фільмі екшен також окремо був знятий дуже винахідливо. То тут типовий махач без якихось вражаючих елементів, де двічі маємо кліше «Ура, я переміг! Ой, лишечко, ні, злодюга ще живий».
I'm sorry.
Правда, під час нього маємо цікаву сцену порятунку собаки, коли Конг помічає, що в дівчинки з ним зв'язок та згадує про свою подругу. Але з цікавого це все. А в кінці маємо ще й повний косплей на сцену з фільма. Конг кидає шматки монстряка по бокам, чим провокує міні-цунамі, що хвилею вирубає дівчину, і вона приходить в себе в лікарняній палаті, де її зустрічає мати, і у дівчинки, звісно, купа питань. Очевидно, вони вибрались з острову, але де собака та інші? Поки невідомо, бо на цьому закінчується сезон.
Where am I?
Не знаю, чи буде продовження, і не сказав би, що до тупотіння в ногах його чекаю, але якщо вийде, то напевне гляну. А так мульт не дуже мене вразив, але дивився його з легкістю та без особливого роздратування. А це вже нічогенько, маю вам сказати. Персонажі трохи картонні та нічим не чіпляють. Ну, з острівної дівчинки намагались зробити таку собі Гарлі Квін, безстрашну та безтактовну зірвиголову, яка не шарить за емоції та через дитячу травму взагалі дивиться на світ через свою дивну призму.
Huh. I like it.
I don't care.
Наприклад, ось так говорить про смерть близьких.
So, how'd you guys meet, anyway?
Our dads killed each other.
Але знов ж таки не віриться, що вона прожила на острові десять років на самоті. Не так би виглядала людина, що з дитинства провела десять років на безлюдному острові. А про інших сказати взагалі немає чого. Картонки, ен пі сі не більше. А от епізод з флешбеком був дійсно цікавий сюжетно, викликав в тебе емоційну реакцію. От якби весь серіал був на такому рівні, була б прям смакота. Знов ж таки, екшен не продуманий та не цікавий, на дурнуватість деяких сцен я звертав увагу, а інші просто дефолт. А що скажете ви? Пишіть у коментах. Вам цікаво дивитись огляди на такі нерозгайплені проєкти, бо є ще декілька на думці. Та й думаю, ви можете запропонувати нові в коментарях. Як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.